У Борисполі підтримують бійців АТО. На передовій існують не лише проблеми з екіпіровкою та провізією, а й з транспортом. Допомагають як можуть небайдужі люди.
Е, Просимо підприємців, е, людей, які можуть підтримати чим-небудь, чи грошима можуть закупити машину, чи в кого є яка машина, та що їм вона не потрібна, списана, то, будь ласка, допомагайте, е, зв'язуйтесь з нами і е, будемо хлопцям відправляти туди, на зону АТО. Ремон- Ремонтуємо, да, і відправляємо в зону АТО.
Власник майстерні Ашот Айрапетян за власні кошти робить ремонт автомобілів, які призначені для бійців АТО. Самі автівки йому передають люди, яких непокоїть ситуація в Україні.
Или волонтеры приезжают, э, типа Ашот, вот это именно для разведчиков, вот так, вот так сделай. Под их просьбу, как они говорят, так и делаем и передаем.
Угу. А сколько всего машин передали?
О.
Ну так, хотя приблизительно.
Ну, пять-шесть, не помню.
За какой период?
За это с февраль месяц.
Ашот Айрапетян зазначає, що українські бійці наразі потребують на передову вантажопасажирський автомобіль УАЗ. Тож чоловік просить допомоги у громади.
Сейчас на данный момент Луганск просит УАЗик. Я уже и сессии выступал, и никто ничем не помогает.
Чоловіки говорять, що приймуть автівки у будь-якому стані. Наприклад, ось це авто, яке передали небайдужі люди, скоро може поїхати до наших бійців в зону антитерористичної операції. Глава спілки ветеранів Афганістану в Борисполі Володимир Сукач зазначає, що їхня спільнота в деяких питаннях допомагає демобілізованим солдатам АТО.
Захист цих хлопців, які прийшли із АТО. У них є великі труднощі в тому, знаєте, що ми ото вже пройшли, вже можна сказати, по тридцять років після війни афганської, а вони ще зараз тільки прийшли. Вони стикаються з такими проблемами, які необхідно нам, їм, тому що ми старші товариші, вже можна сказати, це наші діти там воювали на Сході. Тому ми не байдужі до цього і всі питання, які необхідно їм вирішувати, ми підключаємося і оказуємо допомогу, наскільки це можливо. На жаль, є проблеми в місті по цьому питанню. Я думаю, що ми це питання вирішимо.
Тож Асоціація учасників бойових дій та учасників АТО просить небайдужих людей про допомогу будь-якого характеру, як фінансового, так і матеріального. Володимир Гросул, Юрій Юрченко, новини, телеканал Бориспіль.